Дивись на мене. Я ще не маю стільки досвіду, щоб в пустку говорити. Слухай мене. Я тобі розказую.
Розкажи, чим, на твою думку, відрізняється процес навчання колег, коли ти як Competence Manager і як ментор.
Менторська співпраця, вона передбачає, що є якась конкретна ціль навчальна. Наприклад, я як ментор, я співпрацюю з менті, маю часті зустрічі, так? Часті зустрічі для того, щоб мати, давати зворотній зв'язок менті. А, наприклад, в порівнянні як competence manager, в competence менеджера оця менторська співпраця – це як інструмент. Я як competence manager можу її використати для того, щоб там комусь допомогти просунутися там далі по, по навчанню того чи іншого, чи взагалі вирости. В competence менеджера трошки інша ціль. Ми, ми дивимося на компанію, ми знаємо, які є потреби конкретного проєкту, інших проєктів, і, наприклад, в короткостроковій перспективі ми працюємо, щоб людина росла і прокачувалась, закрити певну потребу проєкту. В довгостроковій перспективі, наприклад, це для того, щоб людина була готова до майбутнього, де, ну, до майбутнього компанії. От, тому менторська спів, співпраця – це така вузьконаправлена співпраця для е, прокачки певного скіла, певних знань. Competence management – це трошки ширша робота для того, щоб компанія як організм могла рухатись і робити бізнес.
У своїй візитці ти вказав, що можеш допомогти налагодити ефективну команду. Як ти розумієш поняття ефективної команди та які складові ти вважаєш ключовими для досягнення цієї ефективності?
Е, гаразд, спробую його на це питання відповісти таким чином. Ефективність розгляну з трьох точок зору. Тімлід команди. Я як тімлід команди, для мене ефективна команда, коли йде злагоджена співпраця між її учасниками, а це, а це залежить в свою чергу від тих людей, які в команді. Відповідно, важлив, важливу роль також грає, як була зібрана команда, з яких працівників, експертів компанії. Достатність експертизи команди для того, щоб вирішувати завдання, які нам надає клієнт. Другий кут зору – це учасник команди. Я як учасник команди сприймаю ефективність, коли протягом того, як я роблю завдання, зазвичай виникають різні якісь питання, треба узгодити щось, обговорити, той чи інший підхід вибрати, якісь блокери з'являються.
Якщо це швидко можна вирішити, наприклад, з лідом команди, з клієнтом, з іншими член-, учасниками команди, тоді це ефективно, тому що, відповідно, ми можемо швидко заделіверити дану, е, дане рішення, дане завдання. І третє – це, е, ефективність з точки зору клієнта. Я як клієнт, для мене важливо, щоб команда могла е, не те, що швидко, але щоб вона могла, в принципі, закрити будь-яку задачу е, з дотриманням, в принципі, якості. Супер швидко, можливо, мене не цікавить, ну, все залежить від клієнта, але, але десь якось так це призма клієнта. Коротко підсумую, що все-таки ефективність команди – це відповідальність ліда команди. Лід відповідальний за ефективність команди. Тобто налаштувати комунікацію, <clears throat> дати команді зрозуміти, куди вона рухається, не знаю, намалювати якісь архітектурні діаграми, показати, як, що відбувається на проєкті, деякі компоненти, взаємозв'язки, щоб всіх було однакове розуміння того, що робиться і який вектор руху.
Поділись успішними кейсами побудови ефективної команди. Які конкретні заходи призвели до покращення співпраці та результативності?
Розкажу про нещодавній кейс побудови команди, коли потрібно було команду зібрати з нуля. Я, як Competence Manager, був відповідальний за співбесіди і, відповідно, мав можливість від самого початку, скажімо так, обирати людей.
What do we do, Cap?
Важливо, щоб з людьми було комфортно співпрацювати. Відповідно, це дуже гарно можна відвалідувати на етапі співбесіди. Я співбесідую, я бачу, ага, ця людина підходить. Навіть якщо в неї там десь якийсь скіл просівший, це е, пропрацьовується. Е, але, типу, з людиною можна працювати. Далі команда зібрана і починаємо працювати. Є якась конкретна велика задача. І я використовував дуже часто візуалізації, малював компонент-діаграми для того, щоб показувати людям, е, що ми, що ми робимо. Ми використовували їх в комунікації з клієнтом, всі були в курсі. Якщо щось змінювалося десь, вектор руху змінювався, від, відразу команда про це знала. Відповідно, також потрібно давати людям можливість пробувати, там, помилятися і комунікувати з клієнтом, умовно брати на себе відповідальність. Тобто люди брали завдання, робили їх, щось пропонували, ми це обговорювали, і дуже часто те, що вони пропонували, воно йшло далі. Ну, є дуже важливим ось така свобода в команді, тому що вона десь розкриває креатив людини в нашій роботі. Достатньо тільки там зібратися, зустрітись, переговорити, відвалідувати, чи правильно рухаємося, щоб потім не, ну, щоб час був не захаяний, і рухатися далі.
Які інструменти використовуєш, щоб налагодити роботу в команді?
Ну, в першу чергу, це методологія розробки.
Чому? Тому що давайте візьмемо Scrum, який зараз часто використовується. Він несе з собою такі артефакти комунікації, як синкапи, ретроспективи, демо, планування.
I have a plan. You've got a plan. Yes.
От синкапи і ретроспективи важливі для ефективної роботи команди, бо ми кожного дня можемо відслідковувати якісь проблеми, вирішувати їх швидко. На ретроспективах ми можемо вдосконалюватися, самовдосконалюватися, відкривати ті проблемні місця, які в нас існують. Тобто це як один компонент, як інструмент. Далі комунікація, в принципі, це досить популярно. Ми використовуємо Slack. Slack важливий, щоб мати декілька каналів комунікації в команді, там, з клієнтом, ще з ким потрібно. Також е, такий компонент, як парна робота над завданнями. Часто ми її називаємо як е, парне програмування. Е, чим добре, тому що можна поділитися своїм досвідом з членами команди, так само, як члени команди можуть поділитися своїм досвідом з тобою. І, відповідно, під час парної роботи дуже гарно працює ця синергія. Завдання вирішується швидше і набагато а, вища ймовірність знайти м, краще рішення.
Дай топ три поради, як стимулювати співпрацю та покращувати результативність в команді.
Перша порада – проведення парного програмування в команді.
Ant-Man and the Wasp teaming up.
Follow my lead.
Друга – автоматизація рутин. Досить часто в команді, в роботі є речі, які потрібно повторювати, і воно набридає з часом. Ми можемо з використанням мов програмування, скриптів це все автоматизувати. І третє – це постійна інтеграція знань в команді. В команді дуже часто виникає, що хтось щось набуває і дізнається. Важливо побудувати процес в команді, щоб при зустрічах, чи то на дейлі мітингах, чи то на окремих мітингах, ці знання поширювалися між іншими учасниками команди.